Привіт! Ну що, друзі, я впевнена, що ви на сьогодні вже побачили певний результат по упаковці свого профілю. Скоріш за все, вам почали писати ваші підписники, що відбувається, ти що консультуєш, о, як цікаво, чому ти не розповідав. Найчастіше саме так і стається, що ми починаємо бачити набагато більше зворотнього зв'язку, тоді, коли розпочинаємо набагато більше, звісно, говорити про себе і розповідати про те, чим займаємось і як саме допомагаємо іншим людям. Це звичайний такий комунікаційний закон. І знаєте, є така проста річ, простий такий вираз, який я дуже люблю. <laughs> Він звучить так, що люди чують і бачать те, про що ми їм говоримо, і не чують, і не бачать, і не думають про те, про що ми їм не говоримо. Не дивлячись на те, що це звучить дуже дивно і суперпросто, запишіть собі цю фразу і пам'ятайте про неї, тому що якщо ви щось не сказали, якщо ви про щось не розповіли, люди з того боку екрану не подумали про це, не помітили цього, тобто цього не відбулось в їх голові. Тому ми маємо створювати багато контенту і постійно розповідати про те, хто ми є, чим займаємось і як саме допомагаємо людям, в яких питаннях і тому подібне. Отже, сьогодні, друзі, у нас невеличка тема, тема насправді супервелика, але звісно, що в рамках цього марафону я не можу багато про неї розповісти, хочу трошечки зачепити і дати важливе розуміння. Ми сьогодні говоримо про таргет і консультації, таргетована реклама на ваші консультації. Найважливіше, що вам потрібно зараз зрозуміти, що ми ніколи не налаштовуємо рекламу на допис, який запрошує людину на консультацію. Я дуже часто бачу таргет від починаючих експертів, які закликають з рекламного банера записатись на консультацію. В якій, скажіть мені, будь ласка, паралельній реальності відбувається так, що ти такий прийшов в Інстаграм відпочити ввечері, гортаєш, гортаєш е- сторіс або стрічку і думаєш, оу, консультація нумеролога, це те, що мені зараз потрібно, запишусь до якогось рандомного нумеролога, мені взагалі все одно, хто він, подобається він мені чи ні, робить він те, що я хочу чи ні, запишусь до нього. Або з якою взагалі ще іншою сферою це <laughs> може прокатити, скажіть мені, будь ласка, люди приходять на консультацію до тих, кого їм порадили, приходять на консультації до тих, кому, ем, хто їм подобається, з ким вони хочуть себе асоціювати. Люди приходять на консультації до тих, чиї результати вони хотіли би мати теж. Люди приходять на консультації до тих, хто їм цікавий, хто їм видається розумним, хто їм видається цікавим як особистість. Скажіть мені, будь ласка, як це все ми можемо помістити на рекламному банері? І я вам відповім абсолютно ніяк. Я не рекомендую налаштовувати таргетовану рекламу на рекламний банер або на будь-який інший рекламний креатив, що залучає, запрошує напряму на консультацію, тому що ви зіллєте гроші і це нікому не допоможе.
В рамках цього відео я хочу сказати таку річ. Рекламний банер, що залучає на консультацію, це весь наш блог. Через таргет ми маємо збільшувати кількість читачів. Ми маємо давати їм певну безкоштовну користь, взамін на яку вони підпишуться на нас, і потім, підписавшись на нас в якості наших підписників, вони мають пройти шлях клієнта. Від, пам'ятаєте, як виглядає воронка продажів, да? Від абсолютної равнодушия, да? Нерозуміння, хто ти, що ти взагалі, де я, хто я, де мої речі. Да? Від оцього етапу вони мають переходити постійно. Ага, ця людина маркетолог. Угу. Ця людина працює з такими запитами. Хм, вона працює з тим запитом, який цікавить мене. І що далі? Мабуть, я до неї звернусь, вона цікава, вона мені подобається, вона робить класні штуки, мабуть, я запитаю, коли до неї можна прийти на консультацію. Ось такий шлях має відбутися. Він не відбудеться просто через рекламний макет. Тому закликаю вас приділити більше уваги своєму контенту, оформленню свого профілю і залученню людей у ваш блог. Коли буде аудиторія, ця аудиторія буде проходити свій шлях клієнта, який ми з вами для них створимо, а є механізми створення цього шляху клієнта, і тільки потім вони будуть до вас приходити. Ось це найважливіше, що треба знати консультуючому експерту про таргет. Тому е, завдання, яке потрібно зробити сьогодні, якщо у вас є така реклама, ми її вимикаємо. І головне завдання – продумати, яку рекламу ви можете зробити для того, щоб залучити людей у вашу аудитор... у ваш блог, залучити нову аудиторію у ваш блог. Спойлер, це може бути звичайна лід-магнітна воронка, коли ми даруємо за підписку якусь користь із сфери нашої експертності. Наприклад, якщо ви... А, Боже, якщо ви, наприклад, психолог, який там працює у темі відносин, ви можете там подарувати за підписку якийсь там гайд десять е, ознак спів, е, співзалежних відносин. Пройди тест і зрозумій, чи знаходишся ти в співзалежних відносинах. Пиши мені плюсик, підписуйся, і я надішлю тобі це безкоштовно. Сказали таке в сторіс, продублювали основну думку е, на цю сторіс, запостили її, три точечки під сторіс нажали, просувати до, е, розповідь, а просувати розповідь, ціль більше переглядів профілю, вся Україна, жінки, п'ять-сім інтересів обрали, там відносини, сім'я, діти, онлайн-шопінг, не знаю, психо, само, само, самопізнання якесь, не знаю, обрали п'ять-сім інтересів, поставили на просування, дивимося. Люди підписуються, ми їм відразу даруємо цей подарунок, і у нас вже пішла якась двіжуха. І ось ці люди, які сьогодні на вас підпишуться, оце вони ваші клієнти через чотири, п'ять, шість місяців, інколи навіть через рік. Все буде залежати від того, наскільки цікаво і якісно саме для них ви будете вести свій блог.
Отже, я сподіваюся, у вас зараз відбувся інсайт, я сподіваюся, я вас не дуже засмутила зараз, але ви маєте про це знати і не витрачати свої гроші дарма на неефективну рекламу. Отже, спробуйте сьогодні подумати, який лід-магніт за підписку ви можете подарувати людям. І якщо будуть питання, пишіть, і до завтра.